Привіт, друзі! Ми сьогодні поговоримо з вами про проблемну шкіру, якщо все-таки в нас з'явилися прищі. І з чого я хочу почати, як будь-яка мама, будь-яка жінка. Я просто хочу вам сказати, не забороняйте своїм дітям користуватися макіяжем в цьому випадку. Тому що це є вкрай вкрай важливо, щоб наряду з нашою хворобою шкіри до дитини або до жінки ще не долучилася одночасно така психологічна, не дуже хороша ситуація, щоб дівчина не мала психологічних проблем з висипкою. Тому давайте зразу, одразу визначимося, якщо є прищі, макіяж має право бути, макіяж обов'язковий. Чому? Тому що дуже часто до мене приходили на консультацію дівчата, які мали дуже проблемну шкіру. Проблемну шкіру настільки, що вже лишалися шраміки, рубці, постакне, і вони завжди приходили з одною простою ідеєю. Женя, навчи мене, як замаскувати прищі так, щоб їх не було видно. Дівчата, жодна декоративна косметика, я, я вам як майстер з двадцятитрьохрічним стажем можу сказати, ми можемо забрати колір, об'єм ми забрати ніяк не можемо. Жоден коректор не в стані запихнути папулу або пустулу всередину, тому, на жаль, вирівняти ідеально проблемну шкіру не представляється можливим. Тому наша задача, якщо ваша дитина або ви волею судьби маєте проблемну шкіру, ви мусите відволікати від неї увагу на макіяж очей. Це неймовірно важливо зробити класні очі, зробити класні губи, для того, щоб люди так просто... Я так і, і так і відповідала своє наречення. Вона каже, а ти мені так замаскуєш, щоб не було видно. А я та розумію, <laughs> що одразу після гірко, тобто як тільки перше гірко пролунає, чоловік її поцілує, і все довкола ротика, мій тональний крем піде геть і, і обнулить мої старання, тому що щетина і так надалі. Тобто поцілунок змаже тональний крем, це немає такого тонального крему, який би витримав тертя. Тому я кажу, слухай, кицю, я тобі зроблю такі шалено красиві очі, що на твою висипку ніхто, ніхто не зверне уваги. Тому навчіться, перше, що я вас просто благаю, навчіться робити шалений макіяж очей. І для цього в нас є курс самомакіяжу, який зараз триває. Коштує він всього тисячу гривень за п'ятдесят уроків. Там є безліч секретів.
які я набула під час свого двадцятитрьохрічного стажу працювання вчителем макіяжу. Ви знаєте, в мене дві учениці чемпіонки світу. Я друге місце зайняла на, в команді на світовому чемпіонаті в Чикаго з макіяжу. Я працювала гримером на телебаченні, тобто про макіяж я знаю не понаслишки, як то кажуть, і зробила для вас шалений курс. Тому, якщо маєте проблемну шкіру, дуже вас, вас просто благаю, долучіться, навчіться, користуйтеся, тому що будь-яка висипка дуже класно маскується, нівелюється розкішним макіяжем очей. Тож малюємося. Для вас запропоную системи, які доволі бюджетні, і це є важливо, тому що під час висипки нам потрібно доволі часто користатися нашими засобами. Зараз ми поговоримо як, поговоримо чим, і я дам вам рішення цього питання. По-перше, якщо ми робимо активний макіяж, ми використовуємо коректори. А це обов'язково, дівчата, коректори носимо з собою, миємо ручки, в нас є коректори професійні, вони для вас виготовляються в шайбі таким чином. Тобто ви можете закривати, коректори є гіпоалергенні, будь ласка, користуйтесь, закривайте свою висипку. Далі в нас є для корекції висипки розкішний коректор з саліциловою кислотою V-Studio. Світлий колір номер один, це для дівчат світліших за мене, і такий середній колір номер два. Можна наносити навіть на ніч, раджу його мати з собою. Чоловіку показала, коли у нього є висипка, він теж користується, і мої хлопці теж користуються. Дійсно працююча штука, відкривається, викручується, дуже зручно, можна поцакати на будь-який прищичок, навіть на ніч, і вже на ранок висипка стає меншою. Але коли ми використовуємо тональний крем, коли ми використовуємо з вами коректор, коли дівчата використовують пудру, до речі, пудра. Найліпша пудра для корекції висипки – це є прозора пудра Fix Up. Чому прозора? Тому що якщо ви поставите коректор і зафіксуєте кольорною пудрою, вона візьметься плямками. Чому? Тому що на жирну фактуру плямка завжди ляже, а пудра завжди ляже трошки щільніше і поставить плямку. Тому прозора пудра Fix Up теж буде сьогодні на промокоді. Це пудра для проблемної шкіри, ідеальна, ідеальна історія, користуйтеся. Так от, ми навалили на себе купу всякого декоративного, е, декоративних косметичних засобів. Ще раз наголошую, дуже важливо, дуже важливо, користуйтеся якісним, тому що шкіра хвора, тобто вся професійна косметика гіпоалергенна, повірте мені, я вам поганого не пораджу. Я відповідаю за кожну свою глядачку, <laughs> тому чесно і щиро вам рекомендую використовувати якісні засоби. Тут же не економте, коректорів вистачає надовго, пудри вистачає надовго, не економте. Пензель у вас мусить бути білочка, це синтетичний пензель. Наші Бактерії не люблять синтетику, вони в ній не живуть, тому пензель для чутливої шкіри ми обираємо, власне, синтетичний, це така штучна білочка. Ми навалили кучу всього. Ми закрили свою висипку, ми відволікли на розкішний макіяж очей, ввечері приходимо додому і нам хочеться це все зняти. Я для вас наготувала промокод на нову змивку довкола очей, але, на жаль, спішилася і на роботу її не взяла. Але вона так само, вона трошки дешевша від нашої класичної змивки, але в ній є певна, пев, певний нюанс. Вона підходить і для очищення очей, і для очищення шкіри. На ній прямо так і написано для шкіри і очей. Вона заспокійлива, вона на екстракті трояндової води, і вона заспокоює нашу подразнену шкіру. Тобто, якщо у вас є макіяж очей, ви знімаєте макіяж з очей, далі берете ту двохфаску, в неї напрочуд красивий дизайн, вона в такій от упаковочці, правда, та, дійсно, так само вона містить сто мілілітрів, але вона така квадратна, дуже красива. Ви берете, вона двохфазова, взбовтуєте її, забираєте макіяж з очей, а потім ще одним ватним диском ви дуже ретельно протираєте все обличчя від вашого макіяжу. І далі, я знаю, дівчата з висипкою поділяються на декілька, декілька категорій, які люблять і вміють, і можуть вмиватися, а деякі вже, послухавши мене, перейшли на дерматологічне очищення. Що таке дерматологічне очищення? Якщо ви не дивилися минулі наші останні ефіри, подивіться, я дуже розказувала вам там багато, але сьогодні поговоримо про тих дівчат, що люблять умиватися. У нас є дерматологічний ремувер, який не пошкоджує гідроліпідну мантію, і для всіх дівчат, хто любить умиватися, він ідеально підходить. Тільки я вас дуже прошу, отут теж повірте мені на слово, не треба, не можна змивати пінками і гелями, які б вони не були напрочуд класні, ними не можна змивати макіяж з очей, тому що в неї є функція, дуже важлива функція – зняти надлишок сального секрету. А тепер дайте мені чесну відповідь. У нас довкола очей надлишок сального секрету є? Ні, немає. І пам'ятаєте наше з вами правило? Любу шкіру краще перестати руйнувати, легше перестати руйнувати, чим відновити. Тому ми ніколи не змиваємо макіяж з очей пінкою, ми змиваємо двофаскою, після того, або однофаскою, рідиною для зняття макіяжу з очей, після того на долоньках спінюємо цей гелеподібний засіб і ретельно, ретельно вимиваємо всю нашу шкіру. Але після того, як ви вже скористалися на все обличчя двофаскою, вам буде значно легше зняти вже інші всі забруднення, залишок тої самої двофаски, залишок макіяжу, якщо він лишився. Тож користайтеся, це є дуже важливо. Тільки на ручках спінили і вмилися все лице. Це ввечері. Далі я вам пропоную більш бюджетний варіант тоніка. Це для тих дівчат, хто Звертаються за допомогою щодо чоловіків, щодо дітей-підлітків. Вони кажуть: Женя, Женя, чи є щось дешевше? Так, і давайте зразу, одразу поділимо нашу проблемну шкіру. У нас є відео, де я подробно розказувала, як формується висипка, де вона береться, звідки вона береться. Ми поділимо на дві, два варіанти. Перше, ваша шкіра дійсно жирна. Вона дійсно більше схильна до висипки, тобто жирна шкіра схильна до висипки більше, ніж інші типи. Це ні для кого не секрет. І має висипку, або другий варіант. Наша шкіра не жирна, вона стягує, вона має широкі пори, можливо, вона, на ній є стягнутість, сухість, подразненість, чутливість і є висипка. От давайте себе одразу до одної чи до другої категорії порівняйте. В мене в Рената шкіра була не жирна, але при тому було багато висипки. І от ми поділимо ці дві категорії і поділимо для них догляд. Окей, поїхали. Умилися, тут для всіх все однаково. Ми вмиваємося гелем, а після того ми оберемо з вами тонік. І якщо ваша шкіра чутлива, але має висипку, схильна до сухості, ми беремо тонік з ромашкою, такий от. А якщо ваша шкіра жирна і схильна до висипки, ми беремо тонік з календулою. Ромашка є, знаєте, чайочок з ромашкою на ніч як заспокоює. Так само і тонік з ромашкою, він заспокоює чутливу шкіру, а календула – це є такий вже спокон віків дуже сильний антисептик. Тому беремо або це, або це для хлопців, для чоловіків, для дітей-підлітків. Дуже класна економічна історія. Протираємо все обличчя тоніком ретельно, гарно і шийку, бо ви е, жалієте, що на спинці, на плечиках буває. Протираємо тоніком обов'язково все лице. І ви скажете, що висипка – це може бути така історія, що вона обумовлена гастро, гастролог, гастроентерологічними проблемами, проблемами, можливо, з печінкою, проблемами з гормонами. Так, окей, я згідна. Але коли ми лікуємо цю проблему, ми одночасно мусимо правильно доглядати за шкірою. Одне іншого абсолютно не виключає. Одне іншого не виключає. Тобто в нас є лікування і є нормальний догляд. Якщо у вас, наприклад, починає боліти шлунок, перше, що ви починаєте, це починаєте коригувати своє харчування. Так ось правильний догляд – це харчування для нашої шкіри. Умилися, протерли тоніком. Не забувайте, висипка пройде.
У мене є дуже е, класні, дуже класні показові історії, ви можете почитати ці відгуки, ми поставимо їх вам в сторіс, коли дівчата за рахунок серії антиакне дуже скоро побороли свою висипку, дуже надовго побороли свою висипку. І, власне, серія класна, але не підходить для ділянки довкола очей. Тому не забувайте, висипка пройде, шкіра довкола очей лишиться, крем довкола очей обов'язково використовуємо після тоніка. Наступне. Маємо дві сироватки. Маємо сироватку з календулою і маємо сироватку антиакне. І знову ділимо. Якщо ваша шкіра жирна, реально жирна, то сироватка з календулою, сироватка серії антиакне, вона є себорегулююча, тобто вона буде забирати надлишок сального секрету. Вона класно балансує мікрофлору нашої шкіри, вона допомагає розсмоктуватися інфільтрату, це лікувальна сироватка. Наносіть її на ніч, це дуже важливо. Якщо у вас є фінанси, можна і на ніч, і рано. Ви допоможете цим лікувальним препаратом вийти з своєї шкіри зі стану висипки значно скоріше. Далі друга сироватка, календула. Так само виглядає, теж має піпеточку, має тільки такий рожевий, приємний такий от відтіночок. Не все я ще маю на роботі, не все перетягнула, сироватку з календули не взяла, забулася. Тож, така от буде в такій баночці, але з таким написом «Сироватка з календули». В чому її перевага? Вона підходить для сухої, зневодненої, чутливої шкіри з висипкою і з куперозом. Тобто, коли у вас є куперозні зміни, коли у вас є висипка і сухість, тому що календула сироватка має в своєму складі гіалуронову кислоту і пантенол. Тобто вона буде заспокоювати вашу шкіру, буде боротися з висипкою і буде давати гіалуронку, потужне зволоження. Ви пам'ятаєте, що гіалуронова кислота дуже важлива для проблемної шкіри, тому що вона допомагає синтезувати наш власний колаген і еластин. Далі ми використовуємо з вами креми. І напрочуд, напрочуд чудова серія антиакне, вона є в великій упаковці, вона в економічній є упаковці, і є так само, як серія з календули в маленькій упаковці. Один раз до мене прийшла дівчина на перманент і купила собі лише один крем без системи, я того не люблю, але... І вона прийшла на перманент брів, спочатку ми підбирали її ескіз, а в неї була висипка, а купити всю серію вона не могла по причині фінансової неможливості. І вже коли вона прийшла, власне, на саму процедуру перманенту, минуло два-три тижні, в неї від одного крему антиакне зменшилася, значно зменшилася висипка. Чому я втішилася, хоча я дуже не хотіла їй продавати один крем без нічого. Далі.
Що робить крем? По-перше, він, крем антиакне зараз говоримо, потім календулу. Для жирної шкіри обираємо антиакне, для комбінованої шкіри обираємо антиакне. Для чутливої шкіри, шкіри з куперозом, сухої шкіри з висипкою вибираємо серію календула. Крем антиакне себорегулюючий, тобто ваша шкіра буде менше блистіти, але напрочуд зволожуючий. І для дівчат з широкими порами теж це дуже хороший вибір, навіть без висипки, тому що це легка структура, дуже потужно зволожуюча, себорегулююча, тобто він може використовуватися як класна база під макіяж. І другий варіант – це крем з календулою, у нас їх є аж два. Один виглядає так от, класична баночка, і є крем-флюїд з дозатором, я його дуже люблю, там сто мілілітрів, там не треба паличкою залазити, та він більш легкий, ним користуються залюбки чоловіки і діти. Там, крім календули, є також дуже і дуже хороші компоненти, які заспокоюють, зволожують шкіру і надають їй еластичності. Тобто, якщо шкіра вікова з висипкою, це дуже хороший варіант. Женечка, добрий день. Чи є якесь спасіння від заломів? Є єдине спасіння від заломів, я так розумію, ви про сонні заломи, це не спати обличчям в подушку. Це не сильно впливає кількість вашого колагену, еластину. Це просто складочка від неправильного спання. Бажано, я по собі знаю, я коли досинаю вночі, тобто спала-спала, а потім треба вставати, а я ще вирішила трошки подрімати, я лягаю так от на обличчя і можу прокинутися навіть після денного сну, можу прокинутися з заломом. Саме простий варіант – це нічна маска, нанести її на шкіру. І поки ви там снідаєте, прасуєте собі одяг, тримаєте нічну маску, вона як памперс спрацьовує, створює плівку на поверхні шкіри, ваша шкіра розбухає від води і заломи проходять. Також легкий лімфодренажний масаж, який є на нашому каналі YouTube, він п'ятихвилинний, я його для вас записала під музичку, дуже легкий, без слів. Будь ласка, хто не має, пишіть мінус масаж, ми вам дамо посилання на наш YouTube канал на цей масаж. Робіть лімфодренажний масаж. І єдине, це не спати обличчям в подушку, тому що це дійсно причина. Так, дійсно, коли в нас є заломи, це нас бентежить, але заломів, наприклад, у дівчат з великими грудьми, у кого плюс-мінус є груди, в того будуть заломи на декольте. Тому що коли ми спимо на боку, я як власниця грудей знаю, у нас формуються тут дві зморшки, тому декольте ми теж опрацьовуємо. Долучайтесь до нашого інстаграму, будемо робити масажі, пишіть мінус інстаграм, ми вам дамо посилання. Коли в підлітка висипка лоб, ніс, після тоніка крем потрібно обов'язково, дивіться, Особливо важливо для підлітків, щоб мама пропильнувала історію з серветками. Тобто, коли дитина йде на спорт, на фізкультуру, десь побігала, поносилася, в неї висипка за рахунок гормональних змін. І разом з потом відбувається самоінтоксикація шкіри. Це дуже важливо, щоб ви купили серветки в аптеці, серветки для жирної чутливої шкіри і дали їх дитині з собою. Ці серветки зазвичай мають не тільки ем, забирає е, піт разом з його токсинами, а ще й має легкий зволожуючий компонент. Навряд ви дитині в школу дасте з собою крем. Але в принципі, в принципі, якщо ви бачите, що ем, дитина схильна може зголоситися, мої хлопці наносили крем. Що відбувається, коли ви наносите крем, сироватку на ніч? Відбувається скоріше загоєння, відбувається скоріша регенерація, прищик сам по собі скоріше загоїться. Тому креми потрібні, вони себе регулюють і вночі, особливо вночі, вони захищають від бактерій, тому що бактерії люблять, коли темно, тепло і смачно. І всі нові прищики ми знаходимо на своїй шкірі зранку, тому що в темноті бактерії краще розвиваються. Пильнуйте наволочку, два дні спимо на одній стороні, два дні на іншій стороні, перевертаємо та і міняємо, звичайно. Тобто чотири дні на наволочку при проблемній шкірі. Також хочу скоренько розказати історію про Рената. В мене дитина мала висипку нещодавно на чолі, і ми не знали, не могли дати ради. І виявилося, він кухарем працює в Польщі, і виявилося, що в нього алергія на волокно з шапки. Як тільки йому поміняли головний убор на більш медичний, тобто той, що для медиків, хлопчато-паперовий, в дитини повністю пройшла висипка на чолі. Тому не забувайте, іноді висипка буває алергічною. Поміняли пральний порошок, поміняли кондиціонер для білизни, поміняли шампунь і пішла висипка. Не виключайте, висипка буває і алергічною. Передивіться, що в вашому догляді може давати алергічну реакцію. І таке буває. Тобто ми з вами поділили. У нас є сироватка для сухої шкіри з календулою, знов-таки сироватки. Їх ненадовго вистачає, але це лікувальний, це ліпосомальний. Сироватки професійні ліпосомальні, вони глибоко проникають в епідерміс. Тому, будь ласка, дівчата, не все, на чому написано с'єро, то є сироватка. Ліпосомчики, вони мають певних технологій виготовлення, тому вони не можуть бути дешевими. Сироватки з ліпосомами – це лікувальний процес. Якщо у вас є можливість, будь ласка, використовуйте. Ще в нас з'явилася одна дуже класна сироватка з лактобіоновою кислотою, це вже взагалі для розкішних жінок.
Вона теж для проблемної шкіри з лактобіоновою кислотою. Новиночка сироватка з лактобіоновою кислотою, в неї є дуже багато приємностей. Вона із, тобто, якщо у вас є і висипка, і пігментні плями, це взагалі панацея. Тобто це і висипка, і пігментні плями, ця сироватка з цим працює, має антиоксидантні властивості, розчиняє мертві шари епідерміса, регенерує шкіру. Тому якщо ви крута жінка і маєте проблемну шкіру, це ваша сироватка, спробуйте. Вона новинка, вона трошки дорожча за ці сироватки, але якщо до вас вже долучилися ознаки старіння одночасно з висипкою, ще раз, дівчата, кому потрібно дізнатися, як формується висипка, ми про це говорили в окремому відео. І дві маски, які мусять бути у всіх власниць проблемної шкіри, це обидві маски з тої серії, що зараз ми з вами говоримо, це маска антиакне і маска календула. Якщо у вас немає можливості купити дві, для жирної шкіри купуємо антиакне, для сухої проблемної шкіри календула. Але в принципі вони дуже синергічні. Маска антиакне має білу глину, саліцилову кислоту. Біла глина абсорбує все непотрібне з вашої шкіри. Саліцилова кислота спрацьовує як антисептик і забирає мертвий шар епідермісу. Тому це моя улюблена глиняна маска, ви це знаєте, я сама нею користуюся, вона неймовірна. Саліцилка дає сяєння шкірі, ви змиваєте, шкіра напрочуд зволожена, це найніжніша глиняна маска, яку я пробувала. Але все-таки календула і пантенол після цього буде лікувати і заспокоювати. двадцять хвилин тримаємо це, потім протираємо обличчя тоніком і двадцять хвилин тримаємо гелеподібну маску з календулою. І так кожні чотири-сім днів, тобто один раз чотири, п'ять, сім днів ми робимо з вами маски. Це дуже корисно для проблемної, для чутливої шкіри, тому не забуваємо. Правильний, постійний, системний догляд – це правильне, постійне, хороше системне харчування. Якщо ваша дитинка здорова, як я кажу, вона і корінець викопає, і з'їсть його, і буде сита. Якщо шкіра здорова, вона може сама опиратися оточуючому середовищу. Якщо шкіра хвора, маєте висипку, чутливість, почервоніння, широкі пори, надлишок сального секрету, ви мусите допомогти своїй шкірі. Добре? Тому правильний системний догляд – це завжди, завжди працює. Якщо ви ніколи, от дивитесь, дивитесь, я знаю, знаю, деякі дівчата мені чесно зізнаються, що півроку дивляться, тільки після того починають щось впроваджувати. Не гайте час. Сьогодні доволі дешеві, доволі дешеві продукти на промокоді. Зі знижкою вони будуть під'ємні для вашого бюджету. Спробуйте, починайте, не відкладайте в дальній кут. Чому? Тому що скоро буде перша сонячна активність. І у нас є така дуже неприємна історія, називається посттравматична пігментація. Після висипки вас очікує дуже неприємна історія, очікують пігментні плями. Тому, щоб цього не дочекатися, вже починайте, поки не почалася серйозна інсоляція, доглядати за шкірою правильно. І не забувайте, що висипка пройде, але краса залишиться.
Тобто нам треба крем до очей ще і бальзамчики для губ. Сьогодні ми дам промокоди на нічні маски з камелією і з обліпіхою. Дуже класні корейські нічні маски. Вони не відміняють використання крему для губ. Нічні маски, я, як не дивно, дуже люблю наносити в день, як блиск. Тобто вони не такі потужні події, як крем для губ, але вони дуже приємні, дуже класно пахнуть, мають красивий блиск. І я їх люблю просто, як, от, знаєте, протягом дня мацьк-мацьки пішла там собі в спортзал, або десь, якщо працюєте там за комп'ютером, якщо ви не любите колірні помади, то не в курсі, всі промокоди в нас в групі Viber, якщо ви новенька, напишіть мінус промокод, ми вас спрямуємо. Женечка, скажіть, будь ласка, чи потрібно на крем під очі Рінова покривати зверху доглядовим кремом? Ну, крем під очі Рінова – це повноцінний крем, і покривати його доглядовим кремом можна і треба тільки на стику, от в цій ділянці. Звичайний крем ми на повіки не наносимо, вони мають різну крупність молекули. Тому якщо ми з вами беремо щільні засоби для шкіри довкола очей, у нас може бути набряк. Тому креми для очей, для обличчя ми на очі не наносимо. І дуже-дуже передивіться, будь ласка, дуже часто дівчата ось тої категорії, в яких чутлива шкіра з висипкою, яка тягне, сохне, вам в жодному варіанті ніякій шкірі з висипкою не можна використовувати жирні щільні креми. Тому і крем з календулою, і крем антиакне – це дуже легкі структури, підійдуть і для ваших підлітків, мають напрочуд чудовий аромат. Ще раз і ще раз, вони бюджетні. Тобто вони навіть порівняно з мас-маркетом, якщо ви купуєте велику упаковку, вони є дуже і дуже економічні. Можете разом з дитиною користуватися маскою антиакне, якщо у вас вікова, дрібнозморшкувата, суха шкіра, повірте, ви кайфанете від неї неймовірно. Це така, ну, потужна, потужна, потужна і красива шкіра після неї, така пружненька, блискуча і дуже класна. Я рада була вас всіх бачити в ефірі. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, сердечко, поділіться цим ефіром, тому що зараз дійсно є саме сенс. Весна – це час закохуватися, час приймати перші сонячні промінчики. Весна, коли приходить, знаєте, таке відчуття, що скоро буде все добре, скоро буде радість, скоро буде щастя, і всі весну чекають, і хто не має пари, всі хочуть кохання. І тому привести шкіру до ладу, щоб не було висипки, і цьомочки стали ще приємнішими, це дуже важливо. Так, дівчата, ми відправляємо зараз по Європі доволі спокійно, а з іншими країнами ви говорите з Марією. Ви знаєте, зараз стоїть польський кордон, тому дуже часто нам складно передати в Америку, там ще щось з України, а по Європі в Америку доволі дорого, і там треба дуже серйозні таможенні декларації заповнювати. В Європі там з цим дуже складно.
Тому, тому, тому. По Європі просто, просто на наступному тижні буде відправка. Долучайтеся, і якщо ви тимчасово переселені, переміщені, <laughs> я завжди відвезу вам до Європи ваші замовлення, і вони скоро до вас прийдуть. Всім гарного вечора. Дівчата, навчіться робити очі. Якщо у вас проблемна шкіра, навчіться малювати очі. Курс напрочуд класний. Долучайтеся до курсу самомакіяжу, двадцять п'ять євро коштує п'ятдесят занять. Ви сто відсотків візьмете там не на двадцять п'ять євро. До порівняння одна консультація моя коштує п'ятдесят євро. А там за двадцять п'ять євро я вам розділюся всім, чим можу. І я з вами прощаюся. До